Щодня я отримую десятки дзвінків від стурбованих людей, і питання дуже схожі. Чоловіка затримали ТЦК, в нього є скарги на здоров'я, є хронічні захворювання, але його все одно визнали придатним. Що робити? Ситуація складна, емоційно виснажлива, а головне, часто несправедлива. Тому я хочу, щоб ви знали, ваші права можна та потрібно захистити. Але перед тим, як я дам дієві поради, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання під відео. Рішення військово-лікарських комісій, на жаль, не завжди є об'єктивними. Але у вас завжди є право на оскарження. Не буду приховувати, оскарження – це нелегкий процес. Тому я не раджу затягувати до оскарження. У ваших інтересах підготуватися заздалегідь. І ось декілька кроків, які я вам раджу зробити. Ретельно та завчасно обстежте свій стан здоров'я. Зверніться до лікарів, пройдіть необхідні обстеження, зберіть медичні довідки, висновки, результати аналізів. Кожен документ може стати вирішальним. Отримайте висновок щодо придатності у незалежного медичного експерта. Для розуміння. Незалежний експерт – це експерт, висновок якого суд бере до уваги як важливий доказ, оскільки він ґрунтується на спеціальних знаннях та принципах законності. У своїй практиці я неодноразово вдало використовувала висновок незалежного медичного експерта для оскарження в позасудовому порядку, що зберігло кошти та час моїм клієнтам. У моїй команді працює кваліфікований незалежний медичний експерт, який проведе детальний аналіз вашого стану здоров'я. Не чекайте, поки ситуація стане критичною. Якщо вас або ваших близьких викликають до ТЦК, якщо є сумніви щодо рішення ВЛК, або ж ви хочете бути готовими до будь-яких сценаріїв, звертайтеся, мої контакти під відео.